Так, давайте ще проводиться антитерористичний захід. Дивіться, я вас попереджую, що я веду відеозйомку. Ця відеозйомка буде викладена, буде викладена в TikTok.
А я бачу, я бачу, що ви ведете.
Щоб ви потім не, нічого там не цей.
Ну, викладайте. Я вам не забороняю знімати, можете знімати спокійно.
Да. Е, значить, ви хочете, щоб я пред'явив документи військово-облікові чи документи на автомобіль? Якщо військово-облікові документи ви хочете, щоб я пред'явив, то на якій підставі? Згідно якої статті?
Дивіться.
То, що у вас контртерористична е, операція, то вам не дозволяє перевіряти мої військово-облікові документи.
Я вам, я вам пояснюю. Дивіться, якщо ви не ще...
Я можу вам пред'явити документи громадянина України.
Тепер послухайте мене.
Так.
Згідно статті тридцять другої Закону України про Нацполіцію, ми, у поліції, да, уповноважені перевіряти ваші військово-облікові документи.
Так. Згідно статті якої тридцять...
Так, згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
Що вона говорить?
Ну я ж вам пояснюю.
Ну, ви можете мені озвучити ту статтю?
Ну я ж кажу, ми вводимо перевірка документів.
Згідно цієї статті, особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-облікові документи.
Дивіться, правильно, військово-облікові документи, да, і документ, що посвідчує вашу особу, правильно?
Мати, но не при...
Так написано. Так написано.
Посвідчує особу? Я, я не відмовляюся, да.
Ну, все, я вас тут перевіряю, згідно чинного законодавства. Я ж кажу, ми, ви тратите час свій, да?
Я не трачу, а ви, а ви...
Ми тратимо свій, але ми тут працюємо, правильно? Вам, може, треба поїхати по роботі.
Ви не тратите час, ви, ви робите не дуже хорошо.
Ну.
Будь ласка.
Так, Сідоран Михайло Михайлович, це що посвідчує вашу особу.
Да.
Військово-облікові документи, будь ласка, пред'явіть.
Я не буду показувати військово-облікові документи, тому що нема підстав мені показувати вам військово-облікові документи.
Чому? Ну, є підстава.
Ніяких. тридцять два шість це не підстава.
тридцять друга стаття. Перевірка документів.
Ну принесіть мені ту статтю, покажіть мені, будь ласка.
Загугліть.
Я не маю інтернету.
Ну я вас ознайомив з статтею. Ознайомив, правильно?
Ви мене не ознайомили, ви мені чисто назвали статтю просто.
Загугліть.
Ви сказали тридцять два шість, я не знаю, що та стаття означає.
Правильно. тридцять друга стаття Закону України про національну поліцію. Я вас ознайомив. Ознайомив статтею, правильно?
У вас повинна бути біля себе, якщо у вас мобільний блокпост, ви кажете, у вас повинні бути всі папери.
Ознайомив.
Відповідні на мобільний блокпост.
Які папери? Всі кодекси, можу, України потрібно носити.
Чого всі? Ті, згідно яких ви вимагаєте військово-облікові документи.
Правильно? Все, я вас ознайомив з статтею.
Це не ознайомлення.
Та я так загугліть. Закон України про національну поліцію.
Я не можу загуглити, немає інтернету.
Ну, щоб мені з собою Закон України про національну поліцію носити, Конституцію України і Кодекс України про адміністративні правопорушення носити з собою, так?
Ні, та ви загугліть і покажіть мені. Ні, так ви загугліть і покажіть мені, або дайте мені роздруківку.
Дивіться. Нема такого. Я вас ознайомлю із статтею, правильно?
Неправильно, ви мене ознайомили з номером, я ту статтю не знаю, де мені її прочитати.
Дивіться.
Да.
Ви нікуди не поїдете, поки не пред'явите документи.
Так я і не збираюся нікуди їхати, поки ви мені не покажете статтю фізично роздруковану або в інтернеті.
Все, ну. Все, зараз. Дивіться, ми зараз вас просто заблокуємо, будете стояти. Добре.
Давайте, блокуйте.
Ну, спілкуватися з вами не буду, тому що ви як мала дитина, реально. Говорите, я вас ознайомив, правильно?
Ну ви мені кажете загугліть.
Я вас ознайомив.
Ну давайте, ладно, я за...
А ви мені говорите обратно, повторіть, повторіть. Ну, це все дитячий садок, правильно?
Ну давайте я, я... Добре, давайте я загуглю.
Ви знаєте, що все згідно чинного законодавства. Я перевіряю не просто так перевіряю.
Я не... Яка тридцять два?
Так, так, так перепаркуємо зараз.
тридцять два і скільки?
тридцять друга стаття. Не тридцять два, тридцять друга стаття.
тридцять два.
Перевірка документів. Превентивні поліцейські заходи.
Добре, але документів не військово-облікових, а звичайних документів.
Ну почитайте. Як вас звати?
Так ви ж ознайомилися з моїми документами.
Прошу.
Ви ж ознайомилися з моїми документами. Михайло мене звати.
Михайло, давайте перепаркуємо машину, щоб ви не заважали тут.
Да. Давайте.
Поспілкуємося далі.
Без проблем. тридцять друга стаття, ви кажете, так? тридцять друга стаття, як, чого нас поліції?
Так.
Закону України про поліцію, так?
Так, так.
Це щось нове.
Там було внесені зміни під час війни.
Е, ну дивіться, ви мали мені озвучити цей закон. Е, значить, тридцять другий закон України про національну поліцію вказано, що поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та або документів, що
Що так затягнув?
Відкрийте.
підтверджують відповідне право особи, що яке існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення.
Відкрийте саму статтю. Ну, відкрийте, відкрийте саму
Дозвольте, в чому
У
статтю.
проблема, що так вас довго тримають?
мене нема проблем.
Прошу?
У мене нема проблем.
А, ви пред'явили вже документ?
Звичайно.
Який документ ви пред'явили?
Громадянина України.
Е, паспорт пред'явили?
Так.
Е, відповідне право, що підтверджує ваше право керування?
Відповідне право у мене не, не вимагали.
Посвідчення водія маю на увазі. Не, не вимагали.
Не вимагали, так.
Будь ласка, сержант поліції Кормош, просто посвідчення водія пред'явіть та й можете їхати далі.
Просто. Все дуже просто.
Ви попадали раніше на таке відпрацювання антитерористичних контрзаходів? Це кожну п'ятницю відбувається у нас від початку війни.
Я пості... Я постійно попадаю на відпрацювання. Я їжджу по відпрацюванню.
Їздите, шукаєте нас, так?
Так, вишукую.
Дозвольте, як то... Сідоран Михайло Михайлович.
Да.
Добре, е, дані номерні знаки вписані у вас у реєстраційний документ?
Звичайно.
Там має бути особлива примітка така.
Ну. Хочете побачити?
Дозвольте?
Хочете побачити?
Алло.
Ну, так, звичайно, якщо вписані, то можете їхати.
А якщо не вписані, то що будемо робити?
Зроблю вам зауваження, щоб ви оформили цей документ правильно.
А, кабінет водія.
Я ж вас перший раз тільки зупинив, на перший раз можемо обійтися, думаю, зауваженням, так?
О, який ви милосердний, дуже дякую.
Ну.
Так, це ви через кабінет водія мені показуєте?
Ну да, через що мені вам показати? Це ж ми ж живемо в цифровій країні.
Київ від дев'ятнадцять нуль. Звичайно, підходить. Добре.
Дякую.
Михайло Михайлович, приємно було з вами познайомитися, можете їхати далі.
Ні, ні, чекай, чекай. Ні, ще поки що ні. Дивіться, до, дочитайте статтю.
Та хай їде, що там цей.
Ні, то дочитайте статтю.
Та без проблем.
А, у вас конфлікти ще будуть. Хай, якщо
Це, це нема спілку,
У нас нема конфлікту.
вирішиш, то хай їде далі.
спілкування, добре.
У нас нема ніяких конфліктів.
Дивіться, ви дочитайте статтю.
Ми хочемо просто розставити всі крапки над «і».
Правильно. Перевірка документів. Е, там є пункти. Самий останній пункт. Бачите, там перевірка особи, в яких випадках ми можемо перевіряти документи. Бачите, є от,
Друге, у період дії воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу.
бачите, є така стаття, є така частина.
Чекайте.
Це прийняли під час воєнного стану.
Дивіться, що посвідчує особу.
Правильно. Ну, військовий обліковий документ разом із документом, що посвідчує вашу особу.
Пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах.
Дивіться, на майбутнє. На, на майбутнє.
Це коли поправка зробили? До статтю тридцять два.
Дивіться, мені ваших військово-облікових документів взагалі не треба, розумієте?
Так.
Ну, у нас сьогодні відпрацювання.
Угу.
Але на майбутнє. От бачите, є стаття, є стаття. Все законно, законно. Можете знімати, виставляти, може у вас будуть перегляди, але все згідно чинного законодавства.
Так.
Я вам не придумовую якісь статті і так далі.
Там від одинадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого.
Бачите, все зрозуміло. На майбутнє, якщо поліцейський